Вітаю, мене звати Жанна Вітко, і я щиро з усіма ділюсь про американську клубну компанію, назва якої Livegood, в перекладі означає «жити добре». Це насправді та компанія, про яку має знати кожна людина, тому що всі ми з вами споживачі, тож ми всі хочемо купувати продукти, товари, послуги без переплат, заощаджуючи свої зароблені гроші, а також ми хочемо бути, залишатися здоровими, не витрачати на це великих статків. Ну і, звичайно, кожен із нас хоче мати стабільний фінансовий дохід. Сучасний споживач дуже сьогодні любить купувати різні товари та послуги через інтернет, інтернет-магазини, маркетплейси. Тож в клубній компанії Livegood, звичайно, також є маркетплейс, куди ви можете завітати за моїм посиланням, яке знаходиться в описі даного відео, воно клікабельне. Таким чином, ви познайомитесь повністю з усім асортиментом продукції Wellness. Саме із Wellness розпочала клубна компанія Livegood, тому що це здоров'я, молодість, краса та довголіття. Це те, що дуже до вподоби кожній людині, і це основа. Тому що можна мати всі гроші світу, та коли в тебе відсутнє здоров'я, тебе це не буде абсолютно тішити і не буде такої життєвої енергії та задоволення. Ми маємо прививати цю культуру в своєму житті, транслювати її іншим і, звичайно, щоб ваша безпосередньо родина була і залишалася здоровою, і ви на це не витрачали цілих статків. Ось така місія клубної компанії Livegood, і ви можете купувати на постійній основі продукцію, яка найвищої якості, тому що має сертифікати від Міністерства сільського господарства США і не лише на кінцевий продукт, а й на сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. Ви позаду мене бачите цю продукцію, вона абсолютно доступна, я її споживаю, тому що маю дійсно відповідні переваги і я бачу ті результати, які дають мені ці продукти. Наприклад, щоденний набір необхідних продуктів, а саме ультрамагнієвого комплексу, мультивітамінів, там де 24 вітаміни та мінерала, і D3K2 ви в клубній компанії можете купити за $27 в будь-якій країні світі. За $27. Якщо перевести на наші українські гривні, за 1150 гривень ви купите ось такий набір і будете себе прекрасно почувати, тому що, наприклад, магній, він бере в понад 300 біохімічних реакціях організму кожної людини, і ви можете позбутись судом в ногах, ви будете краще спати, позбудетесь головного болю. Просто кожна людина без виключення знайде для себе ряд прекрасних продуктів, які змінять ваше життя. Якщо ви мама, у вас дітки від 3 років, ви можете вже купувати найвищої якості вітаміни із цинком, із вітаміном С, Це вітаміни у вигляді жувальних цукерок. Вони мають присмак апельсина з вишнею, і вони дуже-дуже подобаються нашим дітям. Якщо ви або ваші діти займаються спортом, ви зможете для себе знайти білок як рослинного, так і тваринного походження. Ви знайдете креатин, ви знайдете колаген, ви знайдете допоміжні продукти, які дадуть вам енергію. Просто ви маєте відвідати цей маркетплейс і познайомитися з цією продукцією. Знаєте, що саме чудове для споживача? Окрім доступної ціни на продукцію, яку ви можете споживати на постійній основі, ви маєте іще гарантію повернення ваших коштів у разі, коли вам не сподобався цей продукт або ви не отримали від нього відповідного очікуваного вами результату. В такому випадку в 90-денний період ви маєте право повернути пусту баночку до компанії, за що буде повне відшкодування вами вкладених коштів і повернуті вам гроші на рахунок, з якого ви сплачували за цей продукт. Звичайно, таких випадків в клубній компанії дуже-дуже мало. Це, можливо, знаходились люди, які хотіли просто перевірити, але це дійсно працює. Насправді продукція найвищої якості, преміум класу продукція і за доступною ціною. Ви маєте просто зрозуміти, що як споживач не обов'язково вам бути учасником клубної компанії Livegood. Ви можете лише сплатити $10 і купити за ціною учасника клубу ту продукцію, яка вам потрібна, в тій кількості, якої ви потребуєте. Якщо ви більш амбіційна людина, якщо ви впіймали ідею майбутнього клубної компанії Livegood, тому що ця компанія принесла іще і нову модель партнерських відносин, це той клуб, який дійсно подивився на сучасні тренди і об'єднав їх в одну єдину цілу бізнес-модель. І у вас є право в цьому клубі заробляти лише за рекомендацію, лише за створення та розширення саме партнерської та клієнтської бази клубної компанії Livegood. За те, що ви будете ділитися з людьми про цей клуб, про ці продукти. Згодом я хочу наголосити, що на полицях маркетплейсу будуть різні брендові товари та послуги, і це буде дуже приваблювати велику кількість людей. На сьогоднішній день до клубної компанії долучається кожної секунди одна людина з усього світу. Це дуже швидкий темп зростання цієї клубної компанії, і ваше право і ваш вибір лише залишається, хочете ви долучатися до цієї клубної компанії чи ні. Що потрібно, щоб стати учасником даної клубної компанії? Оскільки це закритого типу клуб, тому що на цьому і базується безпосередньо ваш бізнес, ваша особиста справа, ви можете попасти сюди лише за посиланням, реферальним посиланням тієї людини, яка вже є учасником даного клубу. Я є учасником даного клубу, я є споживачем клубної компанії Livegood і я є бізнес-партнер. Звичайно, я рекомендую цей клуб, тому що ці продукти змінюють життя великої кількості людей, а партнерська програма дає кожній людині покращити фінансове її становище, вийти на стабільний дохід і в майбутньому створити фінансову свободу. Ви дійсно з Livegood маєте можливість займатися власною справою, масштабувати її по всьому світу і в майбутньому передати в спадок своїм дітям. Адже цей клуб прийшов на десятиріччя. Те, що відбувається сьогодні, мало хто розуміє, але вже компанії, мережеві компанії заявляють про своє банкрутство і переходять на інші моделі ведення бізнесу. В клубній компанії Livegood вже є клубна модель, вже є партнерська програма і вже є маркетплейс з наповненою продукцією. Тож, якщо ви амбіційна людина і хочете дійсно розібратися з пропозицією саме партнерської програми, я раджу вам здійснити тур абсолютно безкоштовно по сайту клубної компанії Livegood. Зайдіть в опис даного відео, ви знайдете клікабельне посилання саме на тур по сайту. І зробіть безкоштовну реєстрацію, яка ні до чого вас не зобов'язує. Ви зазначаєте лише прізвище, ім'я та електронну скриньку і маєте можливість познайомитися з вашим уже веб-сайтом, з вашим бізнес-партнерським місцем, в якому є повністю бухгалтерський облік, статистика, де є маркетплейс з наповненою продукцією, з описом, з ціновою політикою, де відображаються повністю всі новини клубної компанії Livegood. Ви познайомитеся із документацією про реєстрацію цієї клубної компанії, із сертифікатами, з аналізами незалежних лабораторій, які здійснюють саме цю роботу для підтвердження нам, якої якості ми споживаємо продукцію від даного клубу. Звичайно, ви знайдете там і компенсаційний план грошової винагороди, згідно якої будуть вам виплачуватися ваші зароблені кошти в даній компанії. Тут існує ваш внутрішній гаманець, як із внутрішньою валютою, так і з переведенням на криптогаманець або на вашу платіжну карту. Та для початку ви повинні саме прийняти рішення і згідно франшизи в розмірі $50 приєднатись до клубної компанії і будувати свою клієнтську та партнерську базу споживачів. За це вам клуб буде виплачувати 7 видів грошової винагороди. Перший і дуже швидкий вид виплати ви будете отримувати кожного четверга. Це за залучення особисто вами нових учасників до даного клубу. За кожного такого учасника клуб вам буде виплачувати кешбек в розмірі 50%, а конкретніше $25. Кількість людей особисто вами запрошена не обмежується.
Далі іще буде цікавіше, про все це познайомтесь самостійно, або якщо у вас виникають запитання, напишіть мені в телеграм-канал, я обов'язково вам допоможу в цьому розібратись, покажу всю концепцію, стратегію ведення саме вашої справи. Ви зрозумієте, що це просто робити, та для початку ви маєте бути самі учасником клубної компанії Livegood. Тож ви інвестуєте $50 і в цій сумі дві цифри $40 один раз і назавжди ви сплачуєте за членство в даній клубній компанії. І кожного місяця ви сплачуєте свою активність у вигляді абонплати в розмірі $10. Саме на $10 будується ваша власна справа і вигідне споживання. Спочатку це продукція для здоров'я, молодості, краси та довголіття. Далі ви будете тут заробляти як на криптовалюті, так і на туризмі, так і на продажі різних брендових товарів. Все лише розпочинається, тож знайомтесь, задавайте запитання, я обов'язково кожному даю зворотній зв'язок. З вами була Жанна Вітко. Не втрачайте можливості приєднатися до чогось великого. Насправді ви нічого не втрачаєте, лише познайомтесь для того, щоб бути першими і дати цю можливість якомога більшій кількості своїм близьким та знайомим. Акцентую вашу увагу на тому, що в цій клубній компанії відсутній товарообіг, ви нічого не продаєте, ви лише заробляєте на рекомендації, на підписці. Ви купуєте самостійно продукцію тоді, коли ви її бажаєте, в тій кількості, яка вам потрібна. Ви насправді можете сюди прийти, заробити грошей, а потім купити продукт. Точно так же ви можете порекомендувати зробити і своїм близьким та знайомим. Та для того, щоб залишатися постійно у відповідній життєвій енергії, з прекрасним настроєм, самопочуттям, ви купуйте продукцію, вона дійсно буде змінювати ваше життя. До зустрічі, пишіть мені в телеграм-канал, приєднуйтесь до мого ютуб-каналу. Це україномовний канал, і я на ньому ділюсь про клубну компанію Livegood.